З чого виготовлений ваш намет чи дощова куртка? 2025 Dyneema, Silpoly, X-PAC. Вибір тканини для обладнання, путівник для свідомого туриста. У світі заходів на свіжому повітрі, де кожен грам має значення, вибір належної тканини для вашого обладнання може стати вирішальним фактором комфорту, довговічності та навіть безпеки. Від наметів до плащів, від рюкзаків до мішків для зберігання, матеріал, з якого виготовляється ваше обладнання, визначає його продуктивність у різних умовах. Останніми роками індустрія обладнання зазнала реального буму інновацій у галузі тканин, і тепер споживачі стикаються з великою кількістю варіантів, кожен з яких має свої унікальні властивості та переваги. Сільнілон, поліуретан, X-PAC, Dyneema. Цей список може заплутати навіть досвідченого туриста. У цій статті я спробую зрозуміти це різноманіття, щоб допомогти вам зробити свідомий вибір і не потрапити в пастку маркетингових хитрощів. Основні гравці – нейлон, поліестер та їх похідні. Традиційно нейлон та поліестер є основою для обладнання. Обидва матеріали мають хороші характеристики, але мають свої недоліки. Нейлон – цей матеріал відомий своєю силою та довговічністю. Нейлонові тканини стійкі до стирання та розриву, що робить їх ідеальними для обладнання, яке піддається інтенсивним навантаженням. Однак нейлон має значний недолік, він гігроскопічний, тобто він поглинає воду. Помокнувши, нейлон втрачає міцність і збільшує вагу, що може призвести до провисаючого намету або зменшити комфорт при носінні плащів. Щоб компенсувати цей недолік, нейлонові тканини часто покриваються силіконом, сільнілоном або поліуретаном. Поліестер. Поліестер має більш високу водостійкість, ніж нейлон, що робить його відмінним вибором для обладнання, який повинен залишатися сухим у будь-яких умовах. Крім того, поліестер є більш стійким до ультрафіолетового випромінювання, що збільшує термін служби. Однак поліестер зазвичай менш міцний, ніж нейлон, і може бути більш схильним до перерв. Силнейлон. Насправді це нейлон обробляється силіконовим покриттям. Силікон дає тканинну воду, повторювану властивості і збільшує свою силу зламати. Сільнілон широко використовується для виготовлення наметів, плащів та сумки для зберігання. Осмо. Обладнання Нимо. Цей запатентований матеріал – це суміш дерну та поліестеру, розробленої для поєднання найкращих якостей обох матеріалів. Осмо має високу міцність, водостійкість та провисання, що робить його відмінним вибором для наметів та інших видів обладнання, що вимагає поєднання цих характеристик. Інноваційні матеріали, X-PAC, Dyneema та їх похідні.
В останні роки в галузі обладнання з'явилися нові матеріали, які пропонують ще більш високі характеристики. X-PAC – ця ламінована тканина складається з декількох шарів, включаючи нейлонову поверхню, поліефірну сітку, пластиковий шар для домашніх тварин та нейлонову підтримку. Завдяки цій складній структурі X-PAC має високу водостійкість, міцність та стирання. X-PAC широко використовується для виготовлення рюкзаків, плащів та інших видів обладнання, що вимагає високого захисту від негоди. Dyneema – композитна тканина Dyneema, DCF – цей матеріал виготовлений з ультра високого наслідкового поліетилену, UMP, який є одним з найбільш міцних і легких матеріалів у світі. Dyneema має неймовірну міцність на розрив, водостійкість та стійкість до стирання. Однак у Dyneema також є свої недоліки, це відносно дорога і може бути важко обробити. Icopaq Ultra Icopaq – ці матеріали також виготовлені з UMP і ламіновані водонепроникною підкладкою. Вони мають високу міцність, водостійкість і стійкість до стирання. Dyneema та Composite, DWC ця нова тканина – це повністю тканина з дінами, яка забезпечує ще більшу міцність і стійкість до стирання. Що важливо врахувати при виборі тканини? Вибір тканини для обладнання – це не лише питання технічних характеристик. Важливо також розглянути наступні фактори. Мета обладнання – чому ви будете використовувати обладнання? Якщо ви плануєте використовувати його в екстремальних умовах, вам знадобиться більш міцний та водонепроникний матеріал. Якщо ви плануєте використовувати його в більш м'яких умовах, ви можете вибрати простіший і менш дорогий матеріал. Умови використання, у яких умовах ви будете користуватися обладнанням. Якщо ви плануєте використовувати його в дощових умовах, вам знадобиться водонепроникний матеріал. Якщо ви плануєте використовувати його в сонячних умовах, вам знадобиться матеріал, стійкий до ультрафіолетового випромінювання. Вага. Якщо ви плануєте використовувати обладнання для тривалих поїздок, вага відіграватиме важливу роль. Виберіть найпростіший матеріал, який відповідає вашим вимогам щодо міцності та водонепроникного. Ціна. Ціна тканини може значно відрізнятися залежно від її типу та якості. Встановіть бюджет і виберіть матеріал, який відповідає вашим фінансовим можливостям. Екологічна дружелюбність. Деякі тканини виготовлені з перероблених матеріалів або мають менший ефект навколишнього середовища. Якщо для вас важлива екологічна доброзичливість, зверніть увагу на ці варіанти. Мій особистий досвід та рекомендації. Протягом багатьох років кампаній та подорожей мені вдалося спробувати різні тканини та переконатися в їх перевагах та недоліках.
Особисто я віддаю перевагу комбінації нейлону та поліестеру для наметів, оскільки це забезпечує хороший баланс між силою, водостійкою та вагою. Для плащів я вибираю X-PAC, оскільки він забезпечує чудовий захист від негоди та довговічності. У рюкзаках я віддаю перевагу тканинам на основі нейлону з високим значенням D, щоб забезпечити максимальну стійкість до стирання. Я вважаю, що ви не повинні сліпо довіряти заявам маркетингу та переслідувати найдорожчі матеріали. Важливо зрозуміти, чому вам потрібне обладнання та які характеристики для вас найважливіші. Пам'ятайте, що хороша кампанія – це не лише обладнання, а й про правильну підготовку, здатність орієнтуватися в районі та повагу до природи. Висновок. Вибір тканини для обладнання – це складне завдання, яке вимагає ретельного аналізу різних факторів. Пам'ятайте, що немає ідеальної тканини, яка підходить для всіх випадків. Важливо зрозуміти, чому вам потрібне обладнання та які характеристики для вас найважливіші. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам зробити свідомий вибір та насолодитися своїми поїздками та подорожувати в повній мірі.